Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження, тобто умисне тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння.
Я понимаю, що я сделал, дуже сильно каюся. Я не знаю, що на мене йшло.
Суд ухвалив задовольнити клопотання слідчого, обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб без альтернативного заходу.
В Одесі правоохоронці повідомили про підозру та обрали запобіжний захід батькові, який побив свою доньку. Дитину 2,5 місяців з травмами голови і тіла лікарі швидкої доставили з дому до реанімаційного відділення Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські попередньо встановили, що 27-річний батько, перебуваючи наодинці з донькою, протягом 2 місяців бив її, коли вона плакала. За наявності достатніх доказів слідчі відділу поліції номер 5 Одеського районного управління поліції номер 1 під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, тобто умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя дитини в момент заподіяння. За клопотанням правоохоронців суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту без права внесення застави. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Окрім цього, слідчі розпочали ще одне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України за фактом отримання дворічним сином чоловіка середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Причетність батька до побиття хлопчика наразі встановлюється, триває збір доказів. Питання щодо повідомлення йому про підозру за цією статтею Кримінального кодексу буде вирішуватись у ході слідства. Які саме тілесні ушкодження отримані дітьми та ступінь їх тяжкості будуть встановлювати судово-медичні експерти. На теперішній час діти перебувають на стаціонарному лікуванні в закладі охорони здоров'я, де їм надається медична допомога.